Чому Бог одразу не знищив диявола? Уявіть собі діалог на небі. Приходять ангели до Бога і кажуть: «Боже, а де наш брат Люцифер?» І Бог відповідає: «Я його знищив». Ангели такі запитують: а що означає «знищив»? Ну, Бог каже: ну, його більше ніколи не буде існувати. І уявіть, що будуть відчувати ангели. А чи не станеться це з нами? А чи справедливий Бог, що він навіки знищив нашого брата Люцифера? Тому Бог допустив дияволу проявити себе, щоб небожителі побачили його характер і наслідки його дій. Через те Бог одразу не знищив диявола. Але прийде час, як написано в книзі пророка Єзекіїля, двадцять восьмий розділ. Тут написано: «Я про диявола, я видобуду з твого нутра вогонь, який пожере тебе. На очах усіх, котрі дивитимуться на тебе, я оберну тебе в попіл на землі. Ти будеш знищений і загинеш навіки». Отже, прийде час, коли Бог навіки знищить диявола, покладе кінець його існуванню. Але поки що Бог дозволяє йому проявляти себе, щоб небожителі переконалися в справедливості Божого вироку для диявола.